Всім привіт! Ну що ж, в цьому відео ми будемо вже підготовлювати до о, сезону оприскувач. Будемо на нього ставити нові форсунки від EcoJet. Вони є жовтого кольору. Я вам зараз за них все детально розкажу і покажу. Головне, додивіться відео до кінця. Тут будемо ми встановлювати е, дані форсунки від EcoJet на оприскувач, а також будемо їх вже тестувати, ну і дивитись, щоб все стояло на своїх місцях, нічого ніде не капало, і щоб він був повністю вже підготовлений до роботи, тому що, в принципі, вже треба оприскувати було, треба було оприскати вже е, пшеницю гербіцидом, але я ще то не зробив, тому що з цими роботами не дуже все встигається. Покажу вже самі форсуночки, що до них є, і як вони виглядають взагалі, і для чого я форсуночки такі ми обрали від EcoJet. Ось так виглядають два пакуночки, тому що тут у нас є, в одному пакунку у нас є е, форсуночки самі, а в другому у нас вже самі переходники. Так, маємо ми перший пакет розкриваємо, маємо ось такі форсунки. Так, з першого комплекта що ми маємо? Ось такі форсуночки. До них йде потім ось такий переходник. Ось він так виглядає, цей переходник. Ну, мене хлопці запевнили, коли надсилали мені самі форсунки, то вони мене запевнили, що скорше всього на дев'яносто процентів мені знадобиться ось такий переходник. Ну, зараз ми це з вами все перевіримо. Потім тут у нас така інструкція по форсуночках. Тут у нас іде для вимірювання е, пе га розчину. Так, пахлючка така в кабіну трактора. І маємо ось таку таблицю. Ну, давайте я вам покажу меншу. Маємо ось таку таблицю. Наприклад, ось такі форсуночки кольору, кольору е, можуть бути у вас різного кольору. Я обрав е, саме жовті форсунки. І тут у нас, бачите, все детально показує, як ними треба користуватися. Тут у нас іде, як бачите, кілометри на годину. Наприклад, я в середньому вісім кілометрів за годину е, оприскую, в принципі, всі культури, що я маю. Ну, і у мене завжди стараюсь дотримувати скорость вісім кілометрів на годину. Якщо у нас буде вісім кілометрів на годину скорость, то при, е, двох, при двох бар настроєних на оприскувачі, При скорості вісім кілометрів у нас буде дев'яносто шість літрів води виливу на один гектар. При два і п'ять бар у нас буде сто вісім літрів виливу на один гектар. В принципі, я думаю, тут вам усе буде зрозуміло. Не буду довго забирати від вас час. І, в принципі, по цій таблиці ви зможете собі суперово просто настроїти без ніяких випробовувань е, свій оп- оприскувач. Тут все є, заявлені кілометри, при яких, плюс тут у нас є е, ну, вже бар, настроюємо е, тиск на самому оприскувачі, тобто там два, два з половиною, три бари, три і п'ять, чотири бари. Ну, е, без різниці, це скільки ви хочете вилив робити на один гектар. Е, ну і, звісно, колір, самий колір форсунок. В принципі, я думаю, що все зрозуміло. Так детально, коротко вам показав, розказав. А тепер йдемо вже встановлювати на оприскувач дані форсунки. Ну що ж, ціпляємо вже оприскувач і будемо вже випробовувати, в принципі, ставити нові форсунки. І вже будемо дивитись, як вони розпилюють. І в, і в подальшому вам вже розкажу, в принципі, чому саме ці форсунки я вибрав. Спочатку їх поставимо, настроїмо, і вже після того я вам розкажу, чому саме я вибрав ось ці форсунки.
Треба буде нам вже це все позмащувати, тому що ну, з- стояло во на дворі, на дощові, тож якось, ну, в цьому під навесом, в ангарі цьому у мене е, зерно стояло, тож якось він був, коротше, під дощом на дворі. Ну що ж, почнемо вже, в принципі, саму установку цього всього. Так, ну що ж, пробуємо ставити. Я, в принципі, вже бачу, що без переходника тут е, ця форсуночка не буде стояти. Дивіться, яка різниця між ними. Це в нас і тут штатні форсунки, це вже від EcoJet. Так. Тут у нас є переходничок такий. Є у нас резиночка, вставляємо в серединку резину і ставимо спочатку переходник. Став, все чудово, стоїть. Потім ставимо саму форсунку. Все. Ось такий вона у нас вигляд має. Це у нас форсунка від EcoJet, а це у нас вже йде штатна форсуночка. Різниця є, і різниця буде в розході, в економії і в якості розпилення. Ну що ж, в принципі, принцип вам показав, як воно легко все міняється, ставиться на місце. Просто трошечки важко знімати старі, тому що вони там вже закипіли так, але нічого, ну зато нові, з новими легко, класно працювати. Тож зробимо так, що міняємо цей бік, міняємо форсунки, той бік залишаємо і покажу вам різницю розпилення, наскільки велика буде різниця в розпиленні між цими EcoJet форсунками і цими штатними форсунками.
Так, і бачимо перший дефект. Ну, але е, суть не про це. Ну, це ми е, сюди знову закріпимо. Спочатку закріпимо хомутами е, на, ну, временно, скажімо так. Ну і трошки так воно у нас постоїть, а потім вже поміняємо цю саму. І що вам хочу показати? Е, що е, поміняв я, в мене тут е, з цієї сторони, на цьому крилі, є поміняні дві. Ось бачите, вона трішечки йде інакша форсуночка, що була, аніж оця. І як бачимо, що ці дві форсуночки, у мене є такі дві, такі дві форсунки, які я поміняв. Ну, там вони тріснули, або я їх розбив, чи, ну, не пам'ятаю вже чому, але дві є поміняні. І воно у нас іде все гарно без цього ставиться. Без переходника. Дивіться. Ось так. І так. І дві у нас будуть без переходника. Без ось такого переходника. Просто прямо на нього ставимо і все підходить. Е, тож, дві будемо мати, в принципі, в запасі. Ну що ж, половину форсунок я замінив. Бачите, дивіться, як поржавіло це все. Проблема в тому, що коли вони е, це красять, то просто на метал е, краску нанесли без ґрунтовки, і тому воно так. Ну, не важно, не про це зараз. Е, так. Ось форсуночки наші стоять. Половина вже поставив екоджетовських. Половина стоять ось цих, що з штатних заводських. В принципі, різниця дуже велика між ними. Але зараз, зараз набираємо е, в бак воду і вже вам покажу різницю розпилення між EcoJet і між цими штатними форсунками. Тобто з EcoJet ми будемо економити е, як на воді, ну, на гектар, наприклад, там зробимо собі около ста літрів вилива, там сто десять, а вже будемо економити вже самі препарати, там гербіциди, інсектициди, фунгіциди, ну і так далі. Тобто можна зекономити, наприклад, на п'ятдесят процентів. Наприклад, якщо ми беремо бак, я виливав на один гектар, у мене йшло із штатними форсунками, у мене йшло десь двісті п'ятдесят, наприклад, там до трьохсот літрів на один гектар у мене йшло е, води. Там я вже не пам'ятаю, около там дві, ну, під триста літрів, коротше, воно у мене йшло води на один гектар.
Можна було, звісно, зменшити, але в принципі настільки, як і з цими форсунками, тому що розпил був не, ну скажімо так, не, не качественним, не якісним. Ну а зараз вже випробуємо це все нас на практиці, скажімо так. Так, показую вам штатні, штатне розпилення. Ось так воно. І розпилення форсунок EcoJet, де максимально рівномірне розпилення. Так, замінив я вже повністю всі форсунки на EcoJet. І зараз будемо настроювати е, тиск в самому оприскувачі. Заведемо вже трактора і встановимо на сто літрів на гектар. Спробуємо так, як воно буде. Е, треба буде нам, щоб воно добре працювало. Наприклад, я оприскую друга повишена, тисяча п'ятсот — тисяча шістсот оборотів е, двигуна, і у мене виходить е, швидкість около вісім кілометрів, вісім, там дев'ять максимум кілометрів на годину. Тож це для нас буде якраз класний варіант. Е, заводимо, е, регулюємо вже самий тиск на оприскувачі, і тоді вже у нас буде все повністю готове. Так, все настроїли. І зараз дивіться, який йде розпил у нас. Гарний, рівномірний форсуночок. Ось так.
Такий результат нам показує форсунка від EcoJet. Даже бачите, при невеликому вітрі все гарно розпилює, ніяких нюансів не виникає. Ну що ж, в принципі, таке в нас відео вийшло. Ну і, звісно, де заказати е, і як, я вам залишу номер телефона в описі під цим відео, тож ви зможете спокійно подзвонити на той номер і там вас уже скоригують, е, як заказати, і, в принципі, швидко зможете заказати такі форсунки, як у мене. Е, там, в принципі, є багато, е, велика кількість вибору по форсунках. Там, на, ну, в принципі, я обрав жовті, тому що мені треба, я собі рішив так, що мінімальний, е, ну, мінімальний вилив зробити собі на один гектар. Тобто сто літрів води на один гектар. Я думаю, якщо вдасться е, зробити такий мінімальний вилив е, на один гектар, то я зможу зекономити собі по препаратах, е, по гербіцидах, ну і так далі, е, досить немалу суму грошей. Тому що в тому році, коли я оприскував капусту, а її треба було оприскувати практично кожного тижня, один раз в тиждень там, треба було мені препарату в середньому около там сімсот-вісімсот гривень. У мене йшло, можна сказати, один раз в тиждень для оприскування від шкідників капусту. А зараз я думаю, що вона зменшиться наполовину, тобто десь около на чотириста гривень. Тож різниця велика, і я думаю, воно буде працювати. Плюс е, у нас іде максимально рівномірний розпил по рослинам, тобто що забезпечує е, повність, е, повне, е, скажімо так, е, закриття рослина, рослин е, уже самими препаратами. Ну і таке відео, в принципі, е, постарався вам детально показати, розказати. Якщо у вас якісь будуть питання, то можете обов'язково писати в коментарі. Постараюсь максимально всім відповісти на ваші питання. Ну і що, у нас вже буде наступне відео, обов'язково з роботою. І першим, що ми будемо робити, це оприскувати гербіцидом пшеницю, тому що у нас і так уже йде це все з запізненням, але ну, краще пізно, пізно. Дякую вам всім за увагу, хто дивився моє відео. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, буду всім дуже вдячний. І обов'язково з вас лайк і коментар, якщо вам сподобалось моє відео.